Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Добрий вечір, наш вечірній, наша вечірня розмова. І знаєте, що Турція, Сербія, Казахстан, Канада, Франція, Німеччина, Італія, Японія, США, Казахстан, Казахстан, я вже казав, Молдова, багато інших держав вже заявили, що вони ніколи не визнають ось цих референдумів, які проходять зараз у нас, і яких все більше і більше різних роликів. Путін, давай, Путін, приходи, бабки в картошках, там, учителя, якісь це, слухайте, а це те, що я долдоню, вибачте за таке не літературне слово, кажу все, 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 все вісім років кажу. Ми колаборантів самі, самі народили, проспали і нічого з ними не робили. Ми зрадників самі народили, проспали і нічого з ними не робили. І якщо зараз на звільнених територіях не буде жорсткого покарання зрадникам, колаборантам і навіть тим, хто думає інакше, друзі, буде третя війна, четверта, п'ята, шоста, десята, це будуть всі покоління наші воювати з Росією. Розумієте? Треба, хто зраджував відкрито, чітко, покарання і в тюрму, і на великі сроки, на великі сроки. Змінювати законодавство, значить змінювати законодавство, міняти ка пе ка, значить міняти. Друге, покарання повинно бути ніяких е, поколінням. І це повинно також бути зроблено. Поколінням не займати ніякі відповідальні посади, ніякі обрані посади, нічого. Вони повинні працювати в полі трактористами, шоферами, зварювальниками, доярками і так далі. Ні, навіть бригадирами. Це так повинно бути. І третє, просто люди, які думають іначе, вигнати. Просто вигнати через кордон під задницю і пішли. Ось тоді ми зможемо позбавити хоча б наших онуків не воювати з Росією. Або воювати, но вже ще більш сплочено, щоб не було таких от е, вчителів, отаких лікарів, отаких бабок, отаких е, мужиків, що Путін, давай, ми тебе ждали, ми тебе... Це і Херсонська область, це і Запорізька область, це і Донецька область, це і Луганська. Я хочу вам сказати, це буде, було б, було б і в Миколаївській, було б і в Одеській, тому що ми самі потакаємо цим зрадникам.
Це, це праця влади. Це праця влади. Що у нас в Росії? В Росії єдиний регіон, який протестує проти мобілізації, зауважте, не війни, не війни, не знищення України, українських людей і дітей, а хоча б проти мобілізації, це Дагестан. Він уже два чи три дні, і там сутички, і там, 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 там йде, там йде заворушення. Не знаю, що воно переросте. Приїхала, приїхав ОМОН, приїхала Росгвардія з Москви, з Петербурга. Ну, варіанта два. Або жорстко, жорстко, зі смертями вони подавлять е- дагестанців. Ну, або дійдуть до переговорів, що дагестанців просто не будуть мобілізовувати. Всіх будуть, а їх не будуть. Я не думаю, що там дійде до озброєного протистояння, я не думаю, що там дійде до партизанської війни, але це якийсь поштовх, це якісь е, движення, е, тікання росіян, це двіж називається. Ось такий, да, ще був іркутський месник такий, який стріляв у воєнкома, ну, по одним даним воєнкома, який призивав їх, і вони сиділи в залі, і він зробив постріл, один, два, чотири, не знаю, що. Ну, факт то, що воєнком в лікарні, живий чи не живий, різні повідомлення. Хлопця, хлопця, хлопця піймали, хлопця забрали, а це він виявився, це двадцятип'ятирічний місцевий житель, да, Зінін Руслан. Ну, ось Зінін Руслан, ну, йому загрожує там до восьми років ув'язнення. А, а, кстати, якщо ти зараз по останньому указу Путіна, да, якщо ти відмовився від мобілізації, тобі десять, так може постріляти. Ладно, не будемо далі, а то YouTube закриє зовсім. І так, і так рейтингу нема, і так нічого нема, і так передивлянь дуже мало, тому що не пропонують ніхто. Тому я прошу вас, натисніть дзвіночки, навіть тих, хто підписаний і не натиснули дзвіночки, натисніть, друзі. До вас буде хоч повідомлення приходити, а, а взагалі підписуйтесь і підписуйтесь на телеграм-канал. Дякую я, звісно, за те, що ви лайкаєте, за те, що ви розповсюджуєте, за те, що ми разом з вами. Дякую донаторам нашим. Це Терлецька Тетяна, щиро дякую, Вербецька Ользі. Машина пішла. Я не, не люблю розказувати, хто вірить, хто не вірить, це кожного своя справа. Машина пішла, машина пішла не наша. Ми підгрузили свій товар до наших хлопців, які займаються там у Донецькій області. Живуть вони, правда, в Дніпропетровській, але їздять кожен день в Донецьку і перевозять, і надають нашим воїнам. І не тільки воїнам, там і тим мешканцям, що залишилися, ще там і живуть. Допомагаємо, чим можемо. І вам щиро дякую, ви допомагаєте.
Щиро дякую. Йдемо далі. Йдемо далі. Дагестан ми побалакали. І знаєте, а ось ще у мене одне, одна є така, я просто, ну, все більше і більше переконуюсь. Все більше і більше переконуюсь. Чим, чим, чим менше знає про якісь діла на фронті, про якісь там наші плани чи ще щось, якщо убрати всіх оцих, знаєте, порошенківських гадів, гадів я їх називаю, тим, тим все у нас краще виходить. Тим операції проходять краще, тим контрнаступи, все виходить краще, нема зради. А чому її нема? Чому її нема? Тому що вони не знають. Тому що е, Рошен, Рошен до, до цієї мину, хвилини він торгує з Білоруссю, друзі. Торгує офіційно. В Білорусі є представництво Рошена, відкритий торговий дім. Торговий дім веде закупку е- всього, ну, як, у фабрик і виробників. Привозять в Білорусь цей товар. Цей товар розповсюджується по всій Білорусі. Ну, хай білоруси підтвердять, ну є там все рошенівське. Далі цей товар везеться в Росію. Також, як він і з Казахстаном. Ну, хоча з Казахстаном можемо торгувати, да, в, начебто лояльна держава, то як торгувати з Білоруссю, коли з Білоруссю нас обстрілюють, з Білорусі на нас нападали, Білорусь відкрила кордони, і Рошен торгує з днем народження. Торгує і платить податки там. І платять податки в Москві, і платять податки скрізь. Це кошмар. Це, знаєте, це... Хто такі для мене порохоботи? Це ті ж самі русські. Це ті ж самі росіяни. Це все, це все е, люди-зрадники, це колаборанти, це люди-зрадники, це люди, які е, допомагають Росії. Знаєте, що таке російські люди для мене? Російські. Ну, це, е, знаєте, як от, це тварин, домашні, мабуть, не тварини. По-русски, вот если это сказать, вот, да, как сказал один товарищ, это скот, которым владеет государство Россия. А що таке порохоботи для Росії, я навіть, вони навіть не скот, я не знаю, хто вони. Я, це, це, це хто? Ті, які... Слов, слів нема, друзі. Оце порохоботи. Оце так вони празднують. Оце так вони святкують, да, українською мовою.
Це неможливо. Це неможливо, коли ти їдеш на, да, туди ближче до фронту для того, щоб зробити розвідку, потім через своїх сателітів передати все далі. Ну, це так виходить. Просто проаналізуйте. Там, де бувають порохоботи, після того там стає жарко, там стають обстріли, там стає провал, там немає контрнаступу і так далі. Так чому це виходить? Просто, просто хочу, я не стверджую це. Я не можу, ми, це не доказ, нема доказової бази, як кажуть. Але так виходить щось. Чомусь так виходить. Чому? Я не розумію. Згадайте, як їздили по блокпостам, а потім після уїзду е- обстрілювали блокпости, знали їх координати і так далі, і так далі. Ну, ось така розмова вийшла. Е- <laughs> в Росії залишився один Дагестан. Е- в Україні ось така ситуація з порохоботами. Ну, ось така, така. На Донбасі, правда, наші, там під Лиманом, вроді би, де ще. Ну, читайте, читайте повідомлення Генерального штабу, там все є. Там класно. От де їх нема, там класно. Де їх, де їх нема. Ну, отак. Отака у нас сьогоднішня розмова вечірня. Може, може вона якась не така, може вона якась сумна, хоча нічого сумна. Чого сумна? Білоруси їдять цукерки. До завтра, завтра п'ять хвилин, друзі. Діліться, я вас прошу, діліться, лайкайте, дизлайкайте, якщо не... Пишіть, якщо не подобається, тільки пишіть цензурними словами і так далі, і так далі. Головне, підписуйтесь. І дякую ще раз за донати. Україна переможе!